Старим дідівським методом, попри те, що Коломия закупила спеціальну установку за мільйони. Ми уточнимо інформацію, скільки, все не пам'ятаємо одразу, бо минулого року на понад 50 мільйонів закупили комунальної техніки, а жінки за мінімальну зарплату шпортаються тут цілий день.
І ще й на додатки ходять.
І чоловік. Ви всі багато років працюєте в комунальній?
Я п'ятий.
А ви?
Другий.
А, ну то ви всі такі більш-менш молоденькі, так?
Ні, то є, і по 10, то є всі вже.
Ви за нині це встигнете?
Це так.
Боже вам помагай.
Думаємо, що встигнемо. Мусить.
І спокійних свят, смачної Пасхи.
Дякуємо, навзаєм.
Дякую вам за роботу. Тут уже вичистили, замітають, а тут ще є великий шмат роботи. Від ранку люди працюють. Зараз на ратушовому годиннику 12 година. Для чого було купляти установку високого тиску, той апарат, який обґрунтовували, і тут же на цій площі демонстрували, як він все класно відчищає. І пам'ятники миє, і бруківку миє, і будівлі миє. Ну, абсурд.